Анонс мероприятия есть распечатанный? Анонс мероприятия распечатанный есть? Сейчас я возьму. Доброго дня. Прошу тиші. Сьогодні в Майдан Прес-центрі прес-конференція, яку проведуть Арсеній Фінберг та Руслан Кавацюк. Це автори і співавтори проєкту DreamKyiv та його дуже важливої частини «Вибори». Прошу Руслана Кавацюка.
Добрий день. Ну, насправді, ідея виникла на Майдані, чи, можна сказати, в останні дні Майдану, коли ми вирішили, що в Києві бракує міського медіа, яке би допомагало громаді міста формулювати смисли, адженду, порядок денний міської проблематики. І коли ми спілкувалися з друзями, з багатьма людьми, то ми вийшли на те, що ми зрозуміли дуже багато різних думок, і люди насправді не знають, які проблеми міста, чим місто займається, що місто вирішує. Навіть базово, скільки місто наш бюджет заробляє і на що він витрачається. І ми вирішили спробувати створити, ну, заповнити цей вакуум інформаційний. Ми вирішили спробувати створити інтернет-ресурс, кинули клич, дуже багато людей зголосилися, які частина з них включилися в команду і почали створювати інформаційний продукт. Це виявилося трохи складніше і довше, ніж ми хотіли, ніж ми очікували. Але важлива складова була та, що ми вирішили розвивати проект поетапно, оскільки ми не залучаємо коштів політиків, ми не залучаємо коштів якихось великих структур. Це є просто такі от друзі складаються, я там, Максим є повар, який є творцем часопису. Наші друзі, ми просто складаємося на фріланс оплату журналістів, фотографів.
редакторів, які робляться, а потім пробуємо це розвинути в повноцінне, якісне міське медіа, яке буде заповнювати той інформаційний вакуум, який є в нас стосовно міської проблематики. Також, що відбулося цікавого, це те, що співпали точки зору багатьох людей в цьому, і з багатьма людьми, з якими ми спілкувалися, вони теж говорили, що от подібні ідеї виникали в повітрі, вони би хотіли їх приєднатися, підтримати. Так ми об'єдналися разом з Арсенієм Фінбергом, з яким ми вийшли на спецпроект по виборах, і таким чином ми запустили на цих вихідних проект. Я думаю, що Арсеній трохи більше розповість про модель, про київські вибори.
Дякую, Руслане. Отже, буквально півтора тижня тому в мене виникло банальне запитання. Хто ці всі люди, листівки яких я бачу щодня в своєму під'їзді, майже жодного з цих імен мені нічого не каже, але всі ці люди претендують на те, що вони будуть представляти мої інтереси в Київраді. І, відповідно, з цього народилась ідея зібрати якусь інформацію про тих кандидатів, які будуть іти по кожному з мажоритарних округів в Києві. Як ми знаємо, особливо після подій Майдану, політична активність людей, вона підвищилась, і тому майже по кожному з територіальних виборчих округів близько від 30 до 40 людей претендують на одне місце в Київраді. І, відповідно, кинувши знову ж таки клич в Фейсбуці, ми досить швидко знайшли дизайнерів, програмістів, а також досить багато людей, які погодились наповнити цей сайт. Ми зробили його разом в сайті DreamKyiv, і ми повністю наповнили розділ «Вибори». Відповідно, в цьому розділі наразі присутня інформація про близько ніж 1500 мажоритарних кандидатів, по близько ніж 500 кандидатів від партій, а також про кандидатів в мери. Найпростіше і найголовніший функціонал цього сайту – це пошуковий механізм, який кожен киянин може ввести свою адресу, отримати, по-перше, де йому голосувати, і, по-друге, отримати список кандидатів по трьом спискам за його територіальним округом. Відповідно, список за мажоритарних, списки партійні і списки в мери. І, відповідно, по більшості з цих кандидатів ми намагаємося знайти і публікувати інформацію, як то їх програму, як фотографії і максимально детальні біографії самих людей, щоб люди взагалі розуміють, за кого вони голосують. Сайт був запущений в п'ятницю. В п'ятницю він вже впав, абсолютно не втримавши потік людей, які захотіли таки почути відповідь на питання, за кого я можу голосувати. Це головне питання, яке стоїть на першій сторінці нашого сайту. Але починаючи з суботи, він стабільно працює, і кожного дня цей сайт відвідує близько від 10 до 30 тисяч людей.
Функціонал сайту вибори дуже простий, але людина отримує від сайту ту інформацію, за якою вона приходить відповідно на сайт, може подивитися всіх кандидатів по всім спискам. І також ми постійно продовжуємо покращити сайт. От сьогодні ми запропонували нову фічу, нову можливість на сайті, щоб людина могла, подивившись цю інформацію, роздрукувати подібний список на папері і повісити, наприклад, себе вдома, щоб не тільки ця людина, яка зайшла на сайт, а й сусіди могли дізнатися, хто буде представляти їх в Київраді. Звісно, ми цей сайт не закінчимо оновлювати. Майже кожного дня близько 30-40 людей продовжує здобувати інформацію по тим з кандидатів, по якій її недостатньо. Програми, біографія, фотографії. І, звісно, відразу після виборів на сайті будуть всі результати і будуть, сподіваюся, ми побачимо повноцінний список Київради, який буде представляти інтереси Києва в найближчий рік. Як на мене, цей проект досить унікальний, тому що ми з нуля абсолютно з нічого зробили цей розділ за тиждень на повному ентузіазмі, без копійки грошей. І мені здається, ту ціль, яку ми поставили перед сайтом, він виконав. Я дуже сподіваюся, що після виборів ми зможемо продумати механізми контролю обіцянок цих людей. І саме цим, я сподіваюся, буде займатися редакція сайту DreamKyiv, саме контролювати, наскільки буде співпадати те, що люди написали в своїй програмі, те, що вони планували зробити, з тим, що вони роблять насправді в Київраді. Дякую, це все, що я хотів розказати про наш сайт.
Питання.
Так, звісно.
Чи не вплине сайт на вибори після його запуску? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я абсолютно впевнений, що сайт вплине на весь світ, але будучи реалістом, сайт – це джерело інформації. В будь-якому цивілізованому суспільстві вся ця інформація має міститися на сайті територіальних виборчих комісій або Центральної виборчої комісії. Але, на жаль, за різних причин ця інформація майже недоступна на сайті ТВК або доступна звичайною таблицею, в якій немає майже жодної інформації. Я дуже сподіваюся, що сайт вплине на політичну культуру киян і дозволить їм не просто голосувати за ім'я або обличчя, яке їм сподобалось, а щоб вони розуміли, за кого вони голосують і що вони зможуть потім вимагати від тієї людини, яка переможе на їх ділянці на виборах.
Ще питання. Як ви будете В майбутньому оцінювати результативність вашого сайту? Як це ви плануєте робити?
Результативність нашого сайту – це є те, наскільки він є корисним і наскільки багато людей цікавиться цією темою. Я можу оцінити соціальні показники, наприклад, пост в Фейсбуці про те, що ми запустили сайт, вже поділились ним близько 1000 людей. Відповідно, дуже, дуже велика аудиторія дізналась про цей сайт. Також там є певний інтерес від ваших колег, від медіа до цієї інформації. За останні 3 дні зі мною вже зв'язалось близько 50 депутатів різних рівнів, як мажоритарних, так і партійних, з проханням доповнити або внести інформацію про них, тому що вони також зрозуміли, що цей сайт є важливою площадкою для них і для їх виборців. Чи вплине сайт на майбутнє Києва? Ну, я реаліст, але допоможе бути більш політично і соціально обізнаним киянам, я сподіваюся. Ще запитання? Окей, дякую дуже.
Дякую.